Ой, у лузі червона калина похилилася. Чогось наша славна Україна.
Україна і за кордон може бути і не для вибору, а може бути і в поєднанні. Якщо це розглядати з позиції, де постійно проживати, то для мене немає питань. З 1990 року, коли я ще сумнівався, можливо, <clears throat> перебратися тоді, це була Австрія, але в мене була ніч на роздуму, і після того, де б я не був, в яких країнах світу, побував я близько 40 країнах світу, в мене вже не виникало ніколи сумніву, що Україна. А стосовно досвіду, то тут я переконаний, що українці мають дуже інтенсивно їздити за кордон, дивитися, як там живуть люди, які є результати їхньої діяльності, і це все брати, переносити, переводити до нас в Україну, і це дасть нам можливість також бути успішною країною. Буду відвертий, що до війни я і мої однодумці, ми почали готуватися ще задовго до того, як вона фактично розпочалася. Мова не йде лише про 14 рік, мова йде про 24 лютого. І коли це вже реально трапилося, то однозначно, що ми одразу ж прийшли до нашого командира, ми записалися до лав 118-ї бригади територіальної оборони, ну і я став тоді військовослужбовцем. Правда, ненадовго, це тривало всього-навсього 4,5 місяці. І після того, керуючись законами України, мене звільнили. Чому? Тому що, є такий закон, який забороняє бути в лавах Збройних сил України громадянам, яким вже є 60 і плюс років. Стосовно цінностей, мабуть, також тут відбулися зміни. Чому? Тому що саме в той період це було загострення того уявлення, а що ж все ж таки в житті у людини має бути найголовнішим. І тоді було розуміння, що не головне там, гроші чи якісь матеріальні цінності, головне зброя. Зброя певні аксесуари військові, які допомагають ефективно виконувати бойові завдання. Навіть не їжа, навіть не сон, навіть не побутові якісь умови, а саме те, про що я сказав. А врешті-решт, і сьогодні я вже більш відчуваю відмінність сприйняття таких реалій. Звичайно, що зараз я живу в тих умовах, в яких я приблизно і до війни жив. І, звичайно, що мене іноді дивують деякі люди, які не змінили своє ставлення до цих реалій. Звичайно, що мало б бути, як на мене, більш активна позиція населення, хоча вона також є, принаймні була, це було неймовірно щось перші дні. Зараз, звичайно, якось трошки все призупинилося. Тим не менш, <clears throat> з таким народом, як українці, ми однозначно переможемо. Ну, на це <laughs> запитання вкрай непросто відповісти, тому що аби б ми знали, де знаходяться ці джерела, то там би були б черги, <laughs> там би було б просто здобути ту енергію. Це щось на такому рівні ментальному. Мабуть, це пояснити і зрозуміти дуже важко, але іноді це називають зайвим таким словом, як пафосність, але коли ти відчуваєш, що ти робиш корисну справу, коли ти виконуєш свій обов'язок як чоловік, як громадянин, то, мабуть, це надихає перш за все. І іноді і слів не треба додаткових, і якихось там відзнак, нагород. Я спілкуюся з багатьма героями, реально героями <clears throat> нашої епохи, і вони виявляють дуже таку сором'язливість стосовно того, що це їх не хвилює. І, знаєте, іноді відчуваєш себе, що ти знаходишся начебто в двох світах одночасно. Тобто, з одного боку, залишилися такі рудиментні речі, як там грамоти, нагороди, а з іншого боку є просто позиція. І, мабуть, це дуже важливо, коли ти сам собі даєш оцінку, чи ти робиш ти щось правильно, чи, можливо, щось не допрацьовуєш. Спочатку перемога. Однозначно має бути перемога. Я впевнений, що це відбудеться, тому що так вже історично складається, що всі сили добра однозначно рано чи пізно перемагають всі сили зла. А що буде після того, нам Ну, це теж вже переконання, я думаю, що у всіх, що нам треба переформатувати наше уявлення про те, як ми маємо жити, про закони, про правила поведінки, про, врешті-решт, освіту. Чому? Тому що, от, перебуваючи останній час в Сполучених Штатах Америки, я був в багатьох, ну, не в багатьох, був в 5 університетах, провідних університетах світу, не лише Сполучених Штатів. Я чергове переконався, скільки нам тут треба ще зробити для того, щоб вийти на такий рівень. Тому роботи вистачить.
Червону калину підіймемо.